Всім привіт! На дворі тепло. Таке сонечко. Нарешті надумав перезути свій автомобіль на літню резину. Заодно випробувати такий гайковерт акумуляторний. Як багато інструменту вже, фірма Haisser. Ну що про нього сказати? Болти він, ну, в принципі, закручує. В принципі, нормально. На свою ціну там досить непогано. Щоб не думали, що я весь інструмент Haisser хочу потопити. Ні, ну на свою ціну він крутить болти. Да, якщо затягувати отаким рычагом, він, звісно, не відкрутить. Але це все треба з розумом робити. Зараз покажу трошки. Так цей гайковерт крутить. Зараз трохи голосно буде. Так. Опустимо.
Ну що, зараз покажу. Жаль, не розжився ще динамометричним ключом. Але таке, так би поміряв, хоча б з якою силою він затягує. Ну нічого. Зараз старим способом побачите. От, в принципі, я на оцей рычаг давлю. Оп, оце якщо стільки прокручує, але тут рычаг такий, його стільки не треба. Зараз покажу ще одну насадку, яку купив до цього гайковерта. Отаку насадку прикупив. Фірма Ята. Перехід з, здається, 1/2 на... Ай, не знаю, як цей розмір називається. І, мабуть, маркування немає. А 1/4, мабуть, шестигранник отакий. Зараз. Це виходить, з гайковерта робить типу шурупокрута імпакт, є така назва. Тобто, коли воно бачить, що потрібна більша сила для того, щоб закрутити, воно не крутить, воно б'є як молотком. Зараз я покажу. То я пробний робив. Пробний закручував раз. Зараз тільки глянемо, в яку сторону. О, це закручує. Оп. І зараз трошки скакує там сильно. Зараз попробую іншу біту. Та біта була за магнітом, він не повністю заходив, та ще й саморіз довгий.
Оп. Зараз ще так само закрутимо. Треба поставити меншу, то воно на всю маслає. Ага, тут ще треба маніпуляції провести, переключити. Ну да, це мінус, який я побачив. Включаємо і тоді перемикай. Ага. Чо? Тройка. О, одиничка. Пробуємо, закручуємо. Бачите, коли силою, воно його б'є. А так як йому легко, то воно крутить. Не чути ударів. Оп. Закручуємо. Ну, самі бачите, який саморіз без всяких зусиль. О, буде щось вішати, якусь фігню. Ну, єдине, що треба брати біти імпакт до імпактів. Я купив за вроді 150 гривень два девольтовських, ще й з таким магнітним. О, фокус, алло. От. Все. Значить, таке екстрене відео. Не думав зняти. <laughs> Їхав я якось машиною. Ну, чую щось, ну не те з машиною. А їжджу зараз рідко. Більше маршруткою катаюся. Думаю, та, то я відвик їздити, все. Але чую щось так машину, як то кидає, і вона як то корова на льоду. Відчуття мої, я скажу, не підвели. О, колесо як вам з цього ракурсу. Це заднє колесо. Одне пробилось, а інше я не знаю, що, від чого це. Яма чи що. І я ще на такому вчора їздив і возив на поле зерно. Це капець. <laughs> Я не знаю, що це могло бути на швидкості, якби воно, але ну що.
Що дивуватися? У нас дороги як... Це вже не дороги, а напрямки. Це не камера, так. Це воно дійсно таке, як таранька. Я, чесно, в шоці. Я радий, що надумав перезутись. Яй-яй-яй. Отак. Фріго. Фріго. Дебіца. Не знаю, з нашими дорогами, мабуть, і Мішелін не витримає. Скоро будемо їздити на дерев'яних колесах з такими дорогами. І колись казали, нема грошей, зараз кажуть, війна. Ну, дійсно, да. Не знаю. Мабуть, дороги вже не побачимо. Жесть. Все, дякую за перегляд. До побачення.